ЗСУ звільнили 16 квадратних кілометрів поблизу Покровська. Щодня зупиняють до 30 російських штурмів. У Києві невідомий поранив ножем журналіста Юрія Макарова. Нападника розшукує поліція. РФ вдарила по чотирьох областях України, зафіксовані руйнування і поранені, серед них дитина. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. ЗСУ звільнили 16 квадратних кілометрів території під Покровськом, повідомив Сирський. За останні тижні ЗСУ звільнили близько 16 квадратних кілометрів території в районі селищ Удачне, Котлине, Шевченко, що розташовані поблизу Покровська. Трамп досі має намір встановити перемир'я в Україні вже до кінця місяця. Протягом перших 100 днів, повідомляє The Economist. Росія намагається звинуватити Україну у відсутності прогресу на шляху до бажаного США повного припинення вогню. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Київ вже погодився на пропозицію Трампа про тимчасове повне припинення вогню, тоді як офіційні особи Кремля постійно повторювали, що не підлягають обговоренню вимоги їхнього президента щодо зміни режиму в Україні, великих територіальних поступок і обмежень українських військових, які зроблять Україну беззахисною, оскільки умови повинні бути виконані, перш ніж Росія зможе погодитися на майбутнє припинення вогню. Повідомляється про вибухи та пожежу у 112-й ракетній частині російських окупантів, яка розташована у місті Шуя, Іванівська область. Молодці козаки. Путін може знову бити по українській енергетиці, адже минув термін 30-денного мораторію на удари з боку РФ. Сьогодні Пєсков заявив, що нових вказівок від президента Росії щодо дії мораторію не було. Ймовірно, РФ його дію не продовжує. У Києві ножем поранили журналіста. Ввечері 16 квітня невідомий напав на журналіста Юрія Макарова і наніс ножове поранення. Його ушпиталили в тяжкому стані. Як зазначили у столичній поліції, напад стався біля одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва. Зловмисник втік із місця події після нападу. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Тяжкі тілесні ушкодження». Російські війська 17 квітня атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, трьома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 з окупованої Луганської області, а також 75 ударними БПЛА типу «Шахед» і дронами-імітаторами різних типів із Курська. Внаслідок атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Сумщина та Дніпропетровщина, йдеться повідомлення. Начальник Харківської ОВА розповів, що в Ізюмі внаслідок атаки дронів сталося займання трьох приватних будинків. Постраждала 66-річна жінка. Під час ракетного обстрілу пошкоджено 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди та легковий автомобіль. Постраждали шестеро людей, серед яких семирічна дитина. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Ось яка дівчина сиділа біля мене.